Шановні, всім привіт! Сьогодні знову у нас чергове відео з нашої майстерні. Е, сьогодні у нас на порядку денному, як можете бачити, розібраний карбюратор з такої штучки. З такої штучки. Ну, скажімо так, вона вже китайського виробництва. Що бачите, є там ієрогліфи, двадцятий рік, все як положено. Вибачайте, що я вас трошки посунув, але то не суть. Значить, звернулась до мене людина. Ось, будь ласка, посмотри, подивись, почисть, щось вона погано заводиться. Ну, скажімо так, зразу із гвинтів з покоцаними шліцами можу сказати, що тут мавпа якась лазила. По-друге, ось мембранка. Мембранка. Бачите, в якому стані. Тобто, ну, з завода воно таке не може бути. Це по-друге. По-третє, тут он колупане, довбане, як завжди. Ну, слава Богу, його ніхто не викрутив. Це дуже великий плюс, бо якби викрутили, прийшлось би карбюратор міняти. Це по-третє. По-четверте, бачите, як роздавлено все це діло. Тут ось розслойоне. Ну, в общем, я скажу так, що тут лазила людина без мозгов. Просто-напросто. Я так розумію, що вони спробували, у них, може, нічого не вийшло. І вирішили звернутися до мене. Значить, ще один момент. Бачите, тут все розібране, а ігла ось. Вона не випадає від тіля, вона ворушиться. Я думаю, що вона або присохла там, або прилипла. Бо на оцій сіточці, на оцій сіточці, ну, не знаю, видно вам буде, не видно. Тут ось в цьому місці ось таке, як оліфа, то лі солідол, то лі, ну, щось таке, не пойми яке, що то за мастило люди використовують. Ну, в общем, якось так. Тому зараз все це діло пробуємо, нормально розбираємо. Миємо, чистимо, бо бачу, що буде біда. До речі, ще один момент. Ось є окисел. І на цьому ось гвинті також тут побиті шліци. Він такий аж, аж ржавий. Я думаю, що тут був або спиртовий бензин, який трошки наробив біди. Ну, в общем, якось так. Тому зараз все це діло пробую, мию, чищу, дую. Подивимось, що у нас вийде з цього роя.
Так, продовжуємо, любі друзі. В общем, як зміг, так відмив. Але тут реально є нальот від неякісного мастила. Або не від якісного бензина. Є у мене підозра, що це бензин спиртовий, етилірований. Ну, це таке. Тут навіть номерок якийсь є. Значить, ці жикльори дуються що туди, що туди. Це не є гуд, тобто воно повинно бути в одну сторону дуй, назад ніхт. Тут дується. Ну, це таке. Ми власнику скажемо про це. Хай готує гроші на новий карбюратор. Як нема в голові, значить буде доходити через гаманець. От якось так. Тому зараз це діло збираємо у зворотній послідовності, ставимо і спробуємо подивитися, що, як, куди. До речі, ще один момент, який хотів показати. Це вже продутий повітряний фільтр. Отакий він. Він був також занедбаний. Я отакого ще не бачив, щоб отак воно було розклеєне. Тому на такі речі звертайте увагу. Понятно, що оцю річ також потрібно замінити. Ну, на даний момент у нас немає такої речі. Скажемо власнику, нехай купе і замінить. Тому я далі працюю. Буде щось цікаве, включусь. Так, продовжуємо. В общем, почав я збирати цю трьохомодію. Значить, дивіться, що я вам ще покажу. Зразу не звернув увагу. Дивіться. Бачите, ось лопнувша кришка під гвинт. Ось. Так, вроді би обдивився, вроді би ніде нічого. Бачите, вона тут навіть дугою вигнута. Тому на такі речі завжди звертайте увагу. Ось теж ось почало тріскатись. Щоб потім не казали, що о, то так тяг, так цей, крутив, зігнув, поламав. Ніхрена, тут воно і було. Тут он ціле з цієї сторони, тут воно репнувши. От якось так. Ну, ставляємо, ставляємо на місце, дивимось. Так, любі друзі, в общем, запустив я у цього чорта. Як не странно, заводиться тепер набагато краще, ніж, ніж було. Да, як можете чути, працює набагато краще, ніж було. Але все одне можу сказати, що це не шведське, це не датське королівство, це не той штіль, що должен бути. Ну, як не крути, штіль є штіль, навіть якщо він зроблений в Китаї, він, він ще послуговує вірою і правдою своїм власникам. Якщо ж, ще раз наголошую, якщо не лізти туди тупорилим обізянам з кривими руками. Бо, як показує практика, після обізян там вже робити нема що. Там треба просто брати і, і міняти елементи.
Тому ще раз покажу вам цього дракона. Отакого ось його шильдик. Отак можете подивитися, кому цікаво, що там, як там. На цьому ми ремонт завершуємо. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Любі друзі, ми тут працювали трошки. До нас в гості завітав отакий нічний житель. Їжачок. Їжачок. Бачите? Отакий гарненький їжачок до нас завітав. Клубочком скрутився, сховався, фуркотить. Мишок тут ловив нас. От якось так. Тому завжди підгодовуйте таких звірів. Вони шкоди не роблять. Вони приносять лише користь.